Це все однолітній абрикос. Це я в кума брав, в Левченка. У його там такий абрикос. І я його брав, прошлий рік я його прищепив у лютому місяці. Оце за рік виросло. Це однолітка, він ще не одмотав цю ізоленту. Я обично прищеплюю під кору отак, під кору, без ніякого цього, і приматую. А це зробив по методу складної окуліровки, чи як воно там правильно. Ну, і воно так це, я потім знімаю ізоленту, а низ починає розходитися. Отут. Так я його змотав, коротше, але прижилося взагалі капець. Це однолітка. Оце така. Вона вже ось закинула бруньки, і вона буде цвісти. Ну не знаю, я її пересадив на осінь. Відео ми щось не вийшло, звук десь пропав був, ми так його й не викинули. Але тут отакий корінь, десь до 40 сантиметрів ми копали яму і пересадили його з переддвору, оце сюди. Ось от два цих посадили деревця. У мене тут була яблуня, муцу, зелені яблука такі. Я її викопав і викинув. Яблука хороші, але уход за ними, обробіток цей, що я роблю для своїх, її не стримує. Вони все одно починають п'ятнишками йти такими. Тобто для її треба сугубо додати ще один там обробіток якийсь. Для мене, в общем.